з власті. Вот що.
Ви натуральний українець.
Так, ти ви ж відкиньте тако. Ми ж. Да, я родився ще до війни. І не знаю, як ви там. Але ж люди вместе воювали. Україна, Росія, Білорусія, всі проти одного Гітлера, бандита, бляшки.
Фашиста.
Все вместе були. А сьогодні цей бандит уже пішов проти свого друга, який з ним воював в одному. Я був у тих канавах, де воювали, бо там я служив на фінській границі, захищав ще Росію, скотину. І цього недоростка.
Але скотина, але скотина, але скотина.
Може, неправду я говорю?
Я вам говорю правду.
Правда?
Як так?
Я вам говорю правду.
Сьогодні так піти в Крим, нам люди, даже признана, і все, чого тобі не хватає, дураку?
От іменно.
Я не говорю, що дурак, а це вищої степені дурак уже. Бандюга.
Нічого лізти.
Він ще давно хотів, він ще хотів давно, коли я і служив, він хотів, щоб Україну забрати до себе повністю під контроль, щоб була Україна під його. Ви ж бачите, це ні в одній страні такого нет. Девушка, извини.
Нічого.
Що взяти так, сам уже кінчався срок там президентський, знає. Да. Девушка, може, цьому менше знає, а в нього срок кінчався президент.
Це я не знаю, я знаю.
То він взяв, поставив такого самого недоростка, <laughs> як сам.
Медведєва.
І йому сказав, тільки один срок. І через це срок як пройшов, він сразу назад. Это все було договорено.
Да.
Это бандюга из бандюг. Ну, за эти выступления мене, я теж так і раніше виступав, і що мене у цьому магазині, я теж зараз був в цьому магазині, ось Бердичівський, там кафе є, да?
Угу. Угу.
Я теж випив кафе, і то, там трошки сказав, хтось ментов визвав.
На вас?
Да. Ну, я хотів пожаліть, то їх троє було.
І що вони вам зроблять?
Я їх отирив так, що їх забрали і повезли.
Потім додому прийшли. А в мене, як я пограничник і все, у мене на всі види оружия разрешення. Хотіли забрати оружие, то я теж приходить, бере оружие у мене. Ну, я так взяв за вот эту шкірку, хоч і пожилий, як трахнув головою об